Права 1592. Туристи за кілька днів пройшли 60 кілометрів. За перший день вони пройшли 4,15 цієї відстані, а за другий 215, скільки кілометрів подавали туристи за два дні. Тут прізному можна робити це завдання. Я зроблю, на мій погляд, оптимальнішим. Воно полягає в тому, щоб спочатку знайти, а яку частину шляху пройшли туристи за два дні. Ну, якщо за перший день 4 п'ятнадцятих, а за другий 2 п'ятнадцятих, то нам треба ці частини додати. Записуємо перше і записуємо 4 п'ятнадцятих плюс п'ятнадцятих. І знаменники у нас однакові. Тоді додаємо чисельники, буде 4 плюс п'ятнадцятих. І це у нас буде 6 п'ятнадцятих. Пишемо чого? Шляху? Чи відстані? Давайте шляху краще. Шляху? Так. Пройшли. Пишемо «туристи». Туристи? За два дні? Добре, ну що ж, тобто виходить, що за 2 дні туристи пройшли 615 шляху. А це 60 кілометрів. Тобто знайти, скільки кілометрів вони пройшли, тепер знайдемо, скільки це 6-15 від 60 кілометрів. Записуємо друге. Ну і пишемо, що 60, що ділиться. Спочатку поділимо на 15, це буде 1, 15, а таких частин нам треба 6. Множимо результат на 6, і це дорівнює. 60, що ділиться на 15, це буде 4. 4, що множиться на 6. 6 на 4 це 24. Записуємо в дужках Чого кілометрів? Пишемо це У нас пройшли туристи. Туристи. За 2 дні. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, скільки пройшли туристи за два дні, пишемо 24 кілометри. Ну що ж, ось таке завдання на повторення звичайних дробів. На цьому вправу завершено.